Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel. Мене звати Оля і я проживаю на Кіпрі. В своєму блозі я розповідаю про себе, про своє життя на Кіпрі, про те, як я подорожую і, в принципі, показую, який же ж гарний Кіпр. Сьогоднішній влог є продовженням попереднього влогу. Якщо ви ще його не дивилися, то обов'язково рекомендую передивитися. Коротше, цей влог також буде про їжу Кіпру. Тому поїхали! В минулому блозі я вам показувала суботній ринок, бо, незважаючи на те, що зараз зима, да, ось така зима, але все одно зараз сезон овочів та фруктів. В принципі, сезон овочів та фруктів на Кіпрі цілий рік, але влітку тут спека, тому якби щось росте, щось імпортується, але на ринок їздити взагалі некомфортно, і влітку ми все купляємо у магазинах. А ось з початку листопада і десь до травня місяця це дуже комфортна погода для того, щоб відвідувати якраз ринки. Також в минулому блозі розказала трохи про різноманіття морепродуктів на Кіпрі та що по чому. Тому після цього випуску обов'язково рекомендую передивитися ось цей мій попередній влог. У сьогоднішньому влозі хочу приділити увагу більш традиційним стравам Кіпру. Можливо, їх більше, ніж я знаю і ніж я пробувала, але все ж їсти ми дуже любимо і, живши в любій країні, обов'язково треба спробувати саме традиційну кухню. Ще також в цьому влозі покажу, окрім традиційної кухні, те, що ми дуже полюбляємо і, думаю, полюбляють цей варіант їжі, обіду, перекусу дуже багато людей. Почну з традиційного і всім відомого кіпрського сиру халумі. Виготовляється він з коров'ячого, овечого або козячого молока, і його особливість в тому, що він стійкий до температур. Тобто його готують або на грилі, або на сковорідці, і він не розлазиться. В результаті він все одно має таку хрустку скоринку, а всередині м'який. Його можна спробувати практично в кожному ресторані Кіпру, як і в чистому вигляді, в вигляді окремої страви, так і в додаванні до різних страв, там салатів, бургерів чи чогось подібного.
Цьому сиру понад 2000 років. Його створення пов'язують з монастирями на Кіпрі, де його виробляли монахи. І технологія передавалася з покоління в покоління. Зараз цей сир імпортується по всьому світу, тому якщо побачите десь в магазині, знайте, він виготовлений на Кіпрі.
Також його можна придбати в супермаркеті, в кожному супермаркеті дуже великий вибір цього сиру. І посмажити вдома, якщо є гриль, то на грилі, якщо немає грилю, то на сковорідці. Я пробувала і в закладах, і готувати вдома на сковорідці, і виходить він дійсно дуже смачний і Порівняти з якимсь іншим сиром, ну, неможливо. Перемістилася на іншу лавку, бо, щоб ви розуміли, зима, середина грудня, мені в голову вже так напекло, тому нова локація. Також велику увагу варто приділити м'ясним стравам Кіпру: сувлакі, мусака, клефтіко та інші. Їх також готують практично в кожному закладі Кіпру, і особливо мене вразило клефтіко.
Основою страви є яловичина або ягнятина, яку маринують у різних спеціях, а потім поміщають у глиняний горщик, щоб запобігти випаровуванню сока під час приготування. Ця страва потребує довгого та повільного приготування в духовці протягом кількох годин на низькій температурі. Під час цього процесу сік м'яса випаровується, утворюючи внутрішню пару, яка допомагає приготувати м'ясо до ідеальної м'якості та надає багатий аромат. На відео видно, як воно просто розвалюється на очах. Назва цієї страви походить від грецького слова «клефтіко», що означає полювання, або ж є інша інтерпретація назви цієї страви, що перекладається як вкрадене м'ясо. Як бачите на відео, подають його з овочами та картоплею. Тому повноцінну порцію клефтіко можна спокійно брати на дві людини. В мене зараз в тарілці пів порції, яка по розміру виглядає наче повноцінний обід.
Але будьте готові, що це дуже ситна і жирна страва, тому в деяких закладах можна замовити пів порції. От я, наприклад, собі замовляла пів порції клефтіко, і я людина, яка дуже любить смачно поїсти, мені цієї півпорції було прям вдосталь за рахунок її ситності. Ще зроблю акцент на різноманітних мізе. Це традиційна страва Середземномор'я, яка особливо популярна в грецькій, турецькій та кіпрській кухнях. Це ось таке велике асорті різноманітних страв, які подаються разом, щоб можна було спробувати всю традиційну кухню країни разом на одній тарілці. Склад цієї страви може варіюватися, але зазвичай це оливки, маслини, різноманітні м'які сири, той же халумі обов'язково буде в мізе. Далі обов'язково мариновані овочі, м'ясна складова також обов'язково буде в мізе. Кебаби, шашлики або долма може бути на цій тарілці. Ну і, звичайно, куди ж без традиційного кіпрського хлібу, це піта. Це щось типу лаваша. Розміри цих мізе дуже вражають, тому на одну людину брати повноцінну порцію мізе я взагалі не рекомендую. Це беруть або на компанію, або мінімум на дві особи. Ну і, в принципі, в меню завжди є помітка, що там на дві особи. Тому навіть не пробуйте з'їсти це мізе самостійно, <laughs> які б голодні ви не були.
Ще на Кіпрі я вперше спробувала шашлик з баранини, і це виявилося дуже смачно.
Бо я вживаю лише курятину і лише інколи можу з'їсти свинку. А баранина для мене стала якимсь новим смаковим відкриттям.
Ще Кіпр славиться традиційними вареннями та наливками, але про це я розповідала в окремому відео. Там ми відвідували магазин з цими традиційними джемами, напоями, медом. Тому обов'язково рекомендую повернутися до цього відео після перегляду цього і подивитися. Звісно, що варення відрізняються від звичного мені українського, бо замість яблук тут варення роблять з апельсинів, мандаринів. Чого я ще їла? Варення з хурми, з ківі. Тобто такі трошки смаки з цікавинкою, але варто спробувати. До речі, я навіть не знаю, чи можна тут знайти варення з яблук, бо яблуки тут в рази дорожче, ніж мандарини. І дуже цікава частина відео для людей, які сумують за українськими товарами на Кіпрі. Звісно, що є варіант, де знайти ці звичні нам українські товари. В Лімасолі та і в інших великих містах Кіпру є велика кількість типу слов'янських магазинів, в яких можна знайти продукцію Рошен, Торчин, Верес, ну і, звісно, гречку. Бо гречку в кіпрських магазинах я жодного разу не бачила. Тут великий вибір зеленої сочевиці. Був період, коли я її любила більше, ніж гречку. Гречку я, в принципі, не сильно, але чомусь від сочевиці мене відвернуло. А ось гречки через півроку життя на Кіпрі мені захотілося. Звісно, ціни в таких слов'янських магазинах трошки шокують, тому моя порада не згадувати, за скільки саме цей майонез ви купляли в Україні, бо будете в шоці, що майонез може стільки коштувати. Хоча, чесно кажучи, в оцих слов'янських магазинах мені тут не дуже подобається, бо окрім товарів з балтійських стран, Польщі, України, звісно, там є товари і більшість цих товарів з країни сусіда нашого. Ну і, відповідно, більшість покупців, звісно, вони. Тому для себе я знайшла дуже класний варіант. Це польський магазин. Там продукти виявилися ідентичні українським. І можна знайти все те ж саме, що можна знайти в слов'янському магазині, але не можна знайти, наприклад, в кіпрському. До польського магазину я їжджу за творогом, за борошном, кілька шпроти, там дуже смачні. Великий вибір спецій, звичних мені, там ті ж прованські трави, італійські трави, ну, оці всякі суміші. Ну і, до речі, гречку я також там купую. Вона така ж сама, як і українська. Ну і на моє здивування, чомусь у В польському магазині ціни мені здалися наче більш адекватні, ніж в отих слов'янських магазинах.
Ще кухню різних країн, в тому числі й України, можна спробувати на різноманітних заходах вуличної їжі. Тут можна знайти львівське пиво, квас Тарас і навіть українське морозиво. І не звичайне, а гранульоване. Воно смачне, незвичне, але за такий маленький стаканчик ви заплатите 3,5 євро.
Ледь не забула розповісти про солодкий стіл на Кіпрі, бо перші місяці мені було важко зрозуміти, чому, щоб знайти якийсь торт смачний чи тістечко, це треба прям пошукати його. Бо в Україні заходиш в любу кав'ярню і медовик, Наполеон і чизкейк ти точно купиш свіжий. Одного разу я тут взагалі купила заморожений торт, при тому, що він заморожений, я не знала. Він виглядав, наче звичайний безквітний торт з кремом, з фруктами. І я приходжу додому, починаю його різати, а він заморожений. Там просто оцей крем аж заморожений, такий промерший. І виявляється так, заморожена ця кондитерка – це дуже звична справа для Кіпру. І в кожному супермаркеті можна знайти цілу морозилку зі всякими тортами, чизкейками, медовиками. І, звісно, по смаку воно відрізняється від свіжого. Ну, особисто мені. Але методом довгого пошуку я все ж таки знайшла мережу магазинів на Кіпрі, яка робить дуже смачну, якісну випічку. Там великий вибір і тортиків, і тістечок просто на будь-який смак, і воно реально смачне. А ще, до речі, відкрила для себе Мак-кафе, бо там також завжди можна придбати смачні свіжі десерти. Мені дуже там подобається чизкейк. Тому ось так. До речі, так як цей влог про їжу, його я планувала почати з кіпрської кави. Це такий місцевий вид кави, який я ще жодного разу не пробувала. Як я розумію, це дуже міцна заварна кава, яка готується якимсь особливим кіпрським шляхом. Але, як бачите, я зі своєю кавою. Так як я полюбляю усілякі напої з дуже великою кількістю молока, то є сумніви, чи сподобається мені ця кіпрська кава. Ми сьогодні я вирішила не ризикувати, хоча, можливо, все-таки у цей влог, поки я його зніму і змонтую і так далі, <laughs> можливо, в мене й буде настрій десь дібратися, щоб спробувати саме Cyprus Coffee. Хоча я взагалі не гурман, Але традиційне треба пробувати.
Звісно, традиційна кухня – це добре, але без фастфуду ми не можемо. Тому країна, де немає Макдональдса, нам точно не підійде. На Кіпрі є всі можливі мережі фастфудів – Макдональдс, KFC, Бургер Кінг, Тако Белл. Ну і, звісно, піцерії, Домінос, Піца Хат і якісь локальні місцеві, та й, в принципі, в багатьох закладах готують піцу. Тому пару разів на тиждень не можу собі відмовити з'їсти бургер, піцу, нагетси чи лукові кільця, бо для мене це дуже смачно.
Я думаю, на цьому можна закінчувати. Якщо я щось ще згадаю про традиційну їжу Кіпру, то буде ще один випуск. Нагадую вам подивитися мій перший випуск про їжу Кіпру, якщо ви ще його не бачили. Ну і що, дякую за перегляди, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!